Фонарик-браслет для лижників чи для будь-якого іншого активного виду спорту. Чіпляється дуже просто на ногу чи на руку. Він має світловідбивальний елемент і сам по собі він світиться. Тут є кнопочка. Бачите, зараз він мигає, повільніше мигає, просто постійно світло, виключений. В такому виключеному вигляді він отак от відбиває світло дуже класно. Здалека замітно. Тут всередині є така штучка, ось кнопочка. Секунду назад. І вихід для зарядки. Зарядка microUSB. Зарядка microUSB. Така кришечка туго закривається, як я зрозумів, для того, щоб сюди не потрапляла волога. Сам браслет якісно прошитий, міцні матеріали. Тканина нагадує якусь кордуру. Велика липучка надійна. Дуже просте кріплення та регулювання розміру. Зараз покажу, трохи світло виключу. Покажу, як воно світить. Тепер більш помітно. Ну, виглядає вона сама по собі дуже ефектно, прикольно. Це розпродаж товару, одна єдина штучка в наявності.